Дай Бог здоров'ячка всім кролиководам. Що пройшов місяць часу після останнього відео про кроликів. Булька підросла, вона відчуває, що зараз буде свіже м'ясо. Булька, на, іди сюди. Так. Що, приготував вагу. Вагу, там водичка. Мельниця є. Зараз буду забивати того кроля. Переглядав відео, бо вже забув. Вага була його місяць тому 3900. Той, що більший, 4 мов забили, цього лишили. Так само зважував, скільки він за місяць з'їв. Ще не зважував, правда, але заміряв, зараз важимо, що він з'їв за місяць гранули. Так, і подивимося, який приріст. Доведемо свій експеримент до кінця. Чи варто тримати 5 місяців, чи не варто. Так, за місяць 4700, 800 грам кріль набрав за місяць. Ну, це у живій вазі. Одним словом, забиваю і зараз подивимося, що тушка важить. Порахуємо, побачимо. Так, тут по нулях. Кріль забитий. І вага тушки 2600. Добре, несу кроля, зараз поговоримо далі. Тут, до речі, досушуємо пшеничку. Зібрали там, але я вже заміряю повністю, скільки, який урожай з гектара, і тоді вам скину відео то попереднє. І так, за місяць приріст 300 грам. 300 грам при, ну, середня ціна, я так беру 200 гривень кілограм, так? То на 60 гривень приросту у нас. І зараз заміряю, що кролик за місяць з'їв. Виберу тут рештки гранули, що він не доїв. Хоча я вже здогадуюсь. Це ж не дурно. Всі тримають 4 місяці, правда ж? І так. І так, по нулям. 700 грам гранули.
Мінус тара 400, значить, залишилось 300 грам з 6 кілограм. Можна сказати, що він з'їв 6 кілограм за місяць. А кілограм гранули мені обходився десь, ну, я вираховував десь півроку тому. Значить, кілограм гранули обходився півроку тому 8,32. 8 гривень 32 копійки. Ну, приблизно, плюс-мінус. Це без сіна. Сіно моє, без пшениці. Пшениця своя також і без роботи і світла. Ну, зараз я думаю, бо ціни попідростали. Я думаю, що зараз біля 10 гривень кілограм виходить. От рахуйте. 10 гривень кілограм. Він за місяць з'їв майже 6 кілограм. А приріст, ну, 6 кілограм в середньому 60 гривень. Це, я кажу, без зерна, світла і то, що я свою працю не порахував. Значить, 60 на 60 гривень він з'їв і на 60 гривень <laughs> приріст його. Це нема сенсу тримати, треба забивати у 4 місяці кроля. І мені там в коментарях, до речі, писала людина, що для чого ці експерименти, воно вже давно все пораховано. Воно так і є, насправді. І це кролі з виводку, малого виводку, їх було 3 чи 4 штуки. А якщо взяти 8D, то там тої ваги не буде. Ну, то, що маленьке, там при забитті буде 2 кілограми тушка. Напевно, десь біля 2, може й до 2. Ну, такі справи, вирішуйте самі. Всім па, бувайте здоровенькі, мирного неба.